Вітаю, друзі, на каналі Простори СВІТЛА. Почалася енергопрактика, почалася атака на Україну, і я вирішила трошки зазняти енергопрактики. Вже не чадить свіча, ось ця права на відео, сама крайня справа. Я її підсилила ароматичними пахощами, щоб трошки розвіяти ось цей дим. І вдалося, включила молитви 40 разів, і є доріжка, де 40 разів я начитувала молитву від нападу агресивних енергій. Спробую її теж закачати на YouTube, щоб ви могли окремо доріжкою слухати. Але в моєму телеграм-каналі «Простори СВІТЛА» все це є. І зараз це все знімаю під відео Алли Череднікової для заряджання води енергіями шостого виміру. Тобто тут уже дуже потужно йде на захист України, на захист нашим захисникам, на додатковий купол, на підсилення енергії захисту всім нам. Готується обстріл масований, так що трошечки підсилення даю. Не знаю, як я закачаю це все на YouTube, але треба зробити максимально швидко. Якраз вимкнули світло, бачите, перешкоди тільки підтверджують те, що потрібно. Друзі, в описі дам текст молитви, немає коли монтувати сильно, бо треба викласти цю енергетику вогню і захисту. Тому, будь ласка, самостійно начитуйте, використовуйте цю молитву. Ну і спробую в дописи закачати доріжку. Чи як мені її дати, не знаю. Я подумаю, як зробити, щоб максимально доступно було вам скористатися. Поки що так, потім буде світло, буде більше, кращий інтернет, змонтую так, щоб було начитування на цьому фоні. А поки що, друзі, самостійно наш захист у наших руках. Тримаймося. Пам'ятайте, що ви цінність Божа на землі. Я, ми всі. І нам потрібно вистояти, незважаючи ні на що. Але вистояти методами високих вібрацій, розумієте? Не працює просто агресивний захист. Працюватиме тільки для нас наша місія. Якщо вам потрапило це відео не випадково, значить ваша місія теж це високими вібраціями, підвищенням вібрацій, світлом заливати темряву. Працюємо, друзі. Від нас багато чого залежить. Так швидко знімала, що навіть без штативу, без нічого, бо треба було дуже швидко.
Так. Чи це відео буде корисно для людей, хто його дивиться, так? Чи це відео буде нести захист, додаткове підсилення куполу на людях, так? Всі свічечки заряджені від відео Алли Череднікової, заряджаємо воду нової сили шостого виміру. І свічки, всі предмети, приміщення можна нею очищати цим відео. Я дам посилання в описі, будь ласка, користуйтеся на благо. Воно дуже сильно підвищує вібрації. Водичка корисна, речі заряджені корисні. А вам трішечки ось так свічок вогню для фону. Хто начитує молитви, просто виключайте звук, вимикайте. Я зараз не буду нічого начитувати, бо тут вже енергетика заряджена. Молитви, звернення своїми словами, заклик до Всесвіту. Просто ділюсь енергетикою, яка є у мене на алтарі. Господи, Матінко Небесна, ангели, архангели, Йошуа, Сину Божий, херувими і серафими, зійдіть на кожного з нас, на всю Україну, оточіть нас, станьте світлом захисту і дайте захист світлом і чистотою своєю. Захистіть Україну, дайте захисту, тепла і світла кожному воїну, тепла зовнішнього, внутрішнього, збережіть життя кожному захиснику і захисниці. Захистіть кожну дитину в Україні за її межами. Дайте нам сили витримати вибороти перемогу, відбудувати нашу країну з вірою у світлі сили, які постійно нам допомагають. Дякую, дякую, дякую за допомогу. Дайте нам любові, тепла, світла, радості в серця. Наповніть наші серця радістю, а душу переповніть світлом. Друзі, ми можемо більше, ніж думаємо про себе. Так що бережіть себе, рідних, і збережімо нашу землю і нашу планету. Хай буде так. Амінь. АМОНАДАЙА.